Волинянка Ольга Борсук у соцмережах опублікувала відео, на якому видно бійку двох підлітків. Зокрема, один школяр доганяє іншого і починає бити. Спочатку кулаками, а далі ногами в область голови і тулуба. В коментарях під її дописом люди висловлювались стосовно цього конфлікту по-різному.
Який жах, звір, а не дитина.
Я не оправдовую Івана, що він продовжував бійку, яку почав твій Вадим, але зверни увагу на дітей, вони обділені увагою через твої заробітки.
Жах, удачі вам у справедливому покаранні цього звіра.
Все нуйно знає, яка насправді ситуація відбулася тоді і що передувало і спричинило те, що Іван Кубара налетів на твою дитину і почав його бити. Бо твоя дитина це розпочала, зіштовхуючи Івана з його велосипеда.
Скільки в дитині жорстокості, нестача уваги, любові з боку батьків, напевне, призводить до такої агресії.
Авторка допису Ольга Борсук запевняє, перед цим її дитину вдарили каменем в голову.
Вже він його бив каменем в голову. Його каміння, казали, в руках було. І потім вже ото вже вони вже підготовлені, мабуть, були, щоб на відео зняти, ви самі бачите, як воно вже здалегідь знімалося. І виходить, ото він побіг туди і почали битися.
Каже, як розповідав їй син, за багажник велосипеда, на якому їхав хлопець, взявся хтось інший.
Зі слів мого сина, він так сказав, що, виходить, якийсь хлопець держав його за багажника. Я не знаю, який хлопець, була б я на розстоянні ближче, тоді ми порішали б. Я, розумієте, я постійно в роботі, мені дуже часу немає так, щоб... О. І виходить, як каже, він держав за багажника, а мій, вроді би так, як розказував, що рука була на багажнику. І він думав, що це мій хлопець тримав його.
Ольга Борсук додає, що хоче, аби суд розібрався в цій справі з побиттям її дитини справедливо.
Я хочу просто справедливості, щоб суд поставився до цього справедливо. Щоб не було так, що прикрили цю справу, бо то, що я вам поясню, яка ситуація. Це, виходить, непрості люди, це голови сільського Ярощука Віталія Івановича, племінниці син.
Жінка каже, після побиття її син опинився в лікарні. Нині він до школи не ходить і на місяць звільнений від фізкультури. Директор школи, де навчаються хлопці, розповів, що раніше між ними конфліктів, принаймні на території навчального закладу, не спостерігалось.
Відповідно, діти йшли додому, за них ми не несемо, це батьки. А цим всім займається поліція.
Але загалом конфліктів раніше таких не було, так, між цими двома учнями?
Ні, ні, ні.
Це вперше, так, щось вони не поділили, ось психологом.
Так. У нас завжди проводиться на рахунок цього психолог, соціальний педагог і заступник по виховній роботі. У нас завжди круглий рік проводиться на рахунок цього робота.
Ми намагались сконтактувати з батьками іншого учасника конфлікту. Поки що на час виходу матеріалу в ефір відповіді не одержали. Своєю чергою в поліції повідомили, що інформація про цей інцидент до них надійшла ще в день конфлікту. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, поліцейський офіцер громади та працівники ювенальної превенції Камінь-Каширського районного відділку поліції. Нині йде досудове слідство за фактом умисного легкого тілесного ушкодження.